Будемо доповідати про стан аварійності на
Питання дотримання дисципліни у громадському транспорті сьогодні постає як проблема загальнодержавного масштабу, і це небезпечно для багатьох, хто вирушає в дорогу.
Ці системи безпеки, тому що ми стоїмо всі дорожники розуміють, і ми, на жаль, бачимо, що
Останні аварії в Україні в Полтавській, Львівських областях розглянуто на засіданні уряду і дано доручення на місцях всебічно розглянути проблеми та розробити заходи безпеки перевезення
це не тільки наш обов'язок як держави,
Виникають, вони все ж таки не повинні забезпечити контроль відповідності технічного стану транспортних засобів, задіяних у процесі пасажирських та вантажних перевезень, вимогам безпечної експлуатації.
пасажирів та вантажів.
Тому на виконання згаданого доручення Прем'єр-міністра України прийнято розпорядження голови обласної державної адміністрації від 23.03.2015 про забезпечення безпеки на автомобільному транспорті при здійснення перевезень пасажирів і вантажів.
В роботі наради взяв участь перший заступник голови Державної інспекції України з безпеки на наземному транспорті Володимир Балан, який відзначив, що житомиряни в числі перших провели відповідні заходи та виконують доручення прем'єр-міністра України.
Сьогодні 29.09 не випускати на лінію транспортних засобів на тих територіях безпечну дистанцію руху на пасажирському транспорті за 2 місяці до транспорту жителя озер.
Наголосив, що необхідно посилювати роботу щодо безпеки руху на дорогах.
В результаті я дуже коротко довели, але ця робота.
Закликаю вас до того, щоб необхідно запроваджувати систему безпеки на підприємстві. Да, сьогодні є положення про систему безпеки на підприємствах автомобільного транспорту, воно не юстоване, то воно не обов'язкове. Але якщо вспомнити недалекі радянські часи, ви знаєте, що у кожного підприємства була своя служба, були відповідні фахівці, які переймалися питанням безпеки перевезень, були водії-наставники, все це давало відповідні результати.
Мова.
Зазначено, що неухильне дотримання безпеки руху – це прямий обов'язок керівників автотранспортних підприємств.
У 2014 році транспортних підприємств установлено у 2013 це становило 40 області, ЗПП «Шериф 1
Влада та громадськість повинні посилити контроль за роботою автоперевізників та транспортників, що перевозять вантажі.
збройної діяльності про внесення змін має право на керування транспортних засобів. Відповідно, ІКТ.